Тож одразу до головних новин. Четверо людей отримали травму унаслідок атаки російської армії. Ворожий безпілотник поцілив у логістичне підприємство. Пожежа спалахнула на 3000 квадратних метрів. Згоріли склади підприємства. Поранені працівники наразі у лікарні, троє з них у важкому стані. Водночас 5 ворожих цілей на Дніпропетровщині знищили українські сили ППО. Ворог гатив і по Нікопольському району градами та важкою артилерією, а у Мирівській громаді пошкоджені будинки та лінії електропередач, у Марганецькій – будинки та приватне підприємство. Українська ППО знищила іще одну ворожу ціль – ракету Х-31 над Чорним морем. Вона атакувала Одещину, про це повідомляють у оперативному командуванні «Південь». Минулої доби окупанти атакували райони уздовж лінії розмежування на Херсонщині, а також тилові райони на Дніпропетровщині та Одещині. Уздовж південного узбережжя Криму 8 російських кораблів. На бойовому чергуванні жодного із носіями крилатих ракет.
Із застосуванням авіації з напрямку Чорного моря ворог спрямував по узбережжю Одещини Х-31, яку випустив з літака Су-30. Силами протиповітряної оборони ракету знищено над морем. Ворог 4 рази атакував наші позиції армійською авіацією. У відповідь отримав 11 наших ударів по системах протиповітряної оборони і районах зосередження ворожих сил та техніки. Ракетно-артилерійські підрозділи виконали 290 вогневих завдань.
І ще 780 окупантів знищили українські бійці минулої доби. Із початку повномасштабного вторгнення Росії 77 950. Генеральний штаб оприлюднив втрати ворога. Окупанти також втратили чимало техніки, зокрема 15 танків, 12 бойових броньованих машин, 11 артилерійських систем та стільки ж автомобілей. Українські захисники вивели із ладу 2 ворожих реактивні системи залпового вогню та 2 засоби ППО. Поменшало у ворога і на 7 безпілотників. Інтенсивність бойових дій на фронті така ж висока, як і на початку осені, попри малу кількість інформаційних повідомлень. Про це у зверненні розповів Володимир Зеленський. Окупанти намагаються проводити десятки атак щоденно, однак зазнають значних втрат.
На окремих ділянках тривають, як і раніше, жорстокі позиційні бої, особливо важко теж, як і раніше, на Донеччині. Активність окупантів там зберігається на надвисокому рівні, десятки атак щодобово. Вони несуть надзвичайно масштабні втрати. Херсонщина. Чітко розуміємо, що в планах у ворога, тож діємо відповідно, акуратно, продумано і в інтересах звільнення всієї нашої території. Укріплюємо наші позиції, ламаємо російську логістику, послідовно знищуємо потенціал окупантів утримувати окупацію південь нашої країни. Схід. Крок за кроком рухаємось до повернення українського прапору в усі наші міста і громади. Активно зміцнюємо і кордон.
До останнього подиху боровся за волю та незалежність України. У Києві попрощалися із В'ячеславом МАТЯШЕМ. Чоловік загинув у травні під час оборони металургійного заводу «Азовсталь». Військовий захищав Маріуполь у складі загону прикордонників. Попрощатися із героєм прийшли сотні людей. А історію захисника розкажуть мої колеги.
4 травня 2022 року. Я майор МАТЯШ, старшої групи прикордонників Донецького прикордонного заводу. Останній день 10-ї ротації по охороні рубежів Азовсталі спільно з азовцями та іншими військовими формуваннями України.
Це одне з останніх відео, яке зняв прикордонник В'ячеслав МАТЯШ. Через 8 днів військовий загинув під час оборони заводу «Азовсталь», не доживши 4 дні до моменту виходу українських військових з території комбінату. Після одного з обмінів тілами та процедури ідентифікації через півроку після смерті В'ячеслава з почестями провели в останню путь. В'ячеслав народився на Сумщині, потім здобув військову освіту і став офіцером. Спочатку працював у правоохоронних органах, а згодом приєднався до лав прикордонників.
Буквально напередодні трагедії ми зізвонювалися по відеозв'язку з ним. Те, що ми бачили там відеозв'язку, це не передати словами, в яких просто умовах люди знаходилися, що там відбувалося. Ну, дана <laughs> особа, я не знаю, на такому позитиві був, що я не знаю, як це передати словами, як там хлопці взагалі трималися.
З першого дня повномасштабного вторгнення прикордонники в Маріуполі захищали певний сектор міста. Згодом військові з'єдналися з частиною гарнізону, яка знаходилася на заводі «Азовсталь». Саме там під час одного з важких боїв В'ячеслав і загинув.
Пан В'ячеслав загинув під час бомбового удару в тому приміщенні, де ми здійснювали оборону. На той час врятувати нашого побратима та інших не було можливості. Врятували тільки мене.
Друзі загиблого героя пригадують, до останнього В'ячеслав не втрачав позитиву і, будучи в самому пеклі війни, підбадьорював інших.
Останній раз особисто я от, з ним розмовляв, це було 8 травня. 8 травня ми з ним поспілкувалися. От, ну, він не все можна було розповідати на той час, і він знав, з ким можна розговорити, от, як ми окремими такими моментами, як оперативник оперативника, ми розуміли на півслова, і тому якби ситуація. Настрій був бадьорий, впевнений. Дослівно, що він сказав, що нас тут багато, от, нас не скоро вони тут зможуть скажімо так, наступ зробити. Оборону вони тримали впевнено.
Посмертно В'ячеслава Матяша нагородили орденом за мужність третього ступеня. У військовослужбовця залишився син та донька. Христина Луцик, Антон Пузань, телеканал «Прямий».
У Сенаті нічия, у Палаті представників перші республіканці. Це попередні підрахунки проміжних виборів до Конгресу у Сполучених Штатах за даними CNN. Відтак у Сенаті залишилося порахувати іще чотирьох переможців. Що стосується Палати представників, там 195 республіканців проти 174 демократів партії чинного президента Джо Байдена. Не визначені іще 66 переможців, тож остаточний результат може бути іншим. А я ж нагадаю, що перемога республіканців може змінити обсяги надання Україні військової допомоги. Зокрема, деякі представники партії до виборів заявляли, що фінансування потрібно зменшити. Від початку повномасштабного вторгнення на захист зі зброєю у руках стали люди різних професій. Серед них і журналіст Олександр Курбатов. І ще із 2014-го він знімав події в Україні, але після 24 лютого вирішив, що нині важливіше захищати країну зі зброєю у руках. Місяць тому Олександр отримав контузію. Під час його лікування із героєм поспілкувалася Галина Федорченко.
Свою мирну професію Олександр обрав і для позивного у Збройних силах – режисер. До лав ЗСУ вступив добровольцем у перші дні відкритої агресії ворога. Служить на Донецькому напрямку.
До війни я багато працював з телебаченням. Я був і в проєктах, найвідоміших проєктах України розслідувань, це «Слідство інфо», «Бігус інфо», знімав документалки різні. Ну, тому я вирішив, що журналістів, репортерів вже отак, от, ну, нехай буде режисер.
Війна для Олександра розпочалася ще у 2014-му з окупації Криму. З того часу приєднався до волонтерського руху, знімав програми про події в Україні. Та коли рашисти цинічно вторглись в Україну і закидали міста і села ракетами, режисер вирішив, що розповідатиме про війну після перемоги. А зараз треба захистити свою землю, свою родину, свою свободу.
Є ще одне важливе питання – це цінності, це свобода людини. Не просто ефемерна воля, а свобода людини захищена, право говорити, право переобирати владу, яка не подобається. І все це ми йдемо за все це.
Про найгірше боєць не думає. Росіяни вже показали себе як терористи, які не дотримуються жодних міжнародних правил. Тож небезпека може очікувати як на фронті, так і в тилу.
І коли йде ворог, озброєний ворог, А жорстокий ворог, і він це показав багато разів в інших війнах, то краще вже бути хлопцем з автоматом, ніж хлопцем без автомату.
Олександр ні секунди не сумнівається у нашій беззаперечній перемозі, бо ми боронимо наші родини. І в цьому нам допомагає навіть природа, погода і оберіги. У режисера багато прикладів, коли з побратимами дивом залишались живими. Так, під час чергового обстрілу у їхній будинок влетіли гради. Кімната нашпигована уламками, а товариш, який був всередині, не отримав жодної подряпини. Неушкодженим залишився і дитячий малюнок.
А ось малюнок, про який я розповідав. Ось він. Бачите?
Довелося режисеру під час служби також рятувати товариша. Його тезка також з Дніпра був важко поранений на нулі. Надавши першу допомогу, витягнув лісосмугою до машини евакуації.
Я коли побачив цю рану, мені просто було... Це був жах. Ну, нас готували до того, що там треба взяти, там, турнікет, затягнути, перев'язати. Ну, але коли бачиш, що людина посечена сотнею уламків, і один стирчить десь в паховій зоні, ти не можеш зробити абсолютно нічого. Я тільки закрутив там ізраїльський бінт, щоб, не дай Бог, не, ну, там кишки якісь не полізли. Це все, що міг зробити. І йому боляче, я розумію, я нічого не можу зробити, щоб полегшити ці страждання. Це насправді дуже важкі переживання.
Війна змінює людей, впевнений Олександр, і військових, і тих, хто в тилу. Адже завтра може ніколи не настати. Тож військовий радить не відкладати життя на потім.
А тепер ти розумієш, що якщо хочеш робити, треба робити прямо зараз. Є час, є можливість, потім хто зна, коли ця можливість з'явиться. Хочеш сказати там, коханій людині, що ти її кохаєш, кажи прямо зразу. Хочеш записати пісню? Записуй її прямо зразу.
І, не гаючи часу, сам поки лікувався, записав пісню власного авторства.
Я не знаю, як далі буде, поганий мир чи гарна війна, але все одно небо буде блакитне. І попри холод після зими.
Наступна пісня вже готова до запису. А от чого не може зробити зараз – поїхати у подорож Україною. Але обов'язково це зробить після перемоги. Галина Федорченко, Олександр Дубина, телеканал «Прямий».
Що ж, на цьому у мене поки все, але більше інформації ви почуєте і побачите вже у наступному випуску «Репортера» менше ніж за годину. Ну і, звісно ж, у продовженні цієї ефірної години із Павлом Рольником і Оленою Курбановою.
Все абсолютно точно. Ми вже, Настя, на своїх місцях готові запускати третє інформаційне коло. Тебе побачимо на початку наступної години, друзі. В нас, як завжди, саме об 11-й гість ще й в студії. Ну і купа новин, які потребують обговорення. Тож обов'язково лишайтеся із нами.